Минулого тижня було проведено жеребкування календаря двадцятого чемпіонату України з футзалу. Наразі відомо, що у чемпіонаті візьмуть участь сім клубів – «Енергія», «Локомотив», «Ураган», «Єнакієвець», «Кардинал Рівне», Л Т К і «Спортлідер Плюс». Проте не виключено, що в найближчі дні до них приєднається і восьма команда, для якої зарезервоване місце у турнірній сітці. Наразі опублікований графік матчів першого кола чемпіонату. Повний календар буде оприлюднений після затвердження У Ф Ф У і АМФУ. Бронзовий призер минулого сезону івано-франківський «Ураган» розпочне новий чемпіонат у суботу, п'ятнадцятого вересня, домашнім поєдинком з луганським Л Т К. Через тиждень підопічні Сергія Гупаленка зіграють на виїзді проти харківського «Локомотива». Третій тур «Ураган» пропускатиме, після чого івано-франківці прийматимуть чемпіонів України «Львівську енергію». До завершення першого кола прикарпатці проведуть два гостьові поєдинки з хмельницьким «Спортлідером Плюс» і рівненським «Кардиналом», а також зіграють вдома з «Єнакієвцем». Після турніру у чотири кола перші чотири команди проведуть півфінальні серії плей-офф до трьох перемог. Переможці півфінальних серій розіграють титул чемпіона України, а переможні, відповідно, визначать володаря бронзових нагород. Команди, які посядуть п'яті сьоме місця, проведуть три мікротурніри з роз'їздами. У кожному з міст, які вони представляють, де ще по разу зіграють один.